Мої друзі, сьогодні я прочитаю пролог до свого романа. Надіюсь, самого пролога вам стане зрозуміло, про що він буде. На вулиці стало холодно. Осінь, волого та вітряно. Лесю Олександрівну порадувала погода. Нарешті вона зможе вдягнути своє дизайнерське пальто. Правда, тут в Києві це не так приємно. Його функціонал обмежений тим, щоб вийти з Мерседеса Гелендваген, дійти до Верховної Ради якихось двісті метрів. Далі гардеробна п'ять хвилин. Вдень вона тішиться в пальті за сімдесят тисяч гривень і того проносить його від сили шістдесят днів. На весну потрібно купувати щось нове, аби не відставати від моди та стилю. сімдесят тисяч за триста хвилин задоволення. І того двісті тридцять три гривні хвилина. Інша справа її рідний Івано-Франківськ, Франик, Станіслав. Там вона ходила в греко-католицьку церкву. Її поважали, сиділа завжди на першому ряді. Попри плітки, які говорили на задніх. Леся відчувала, це її паства. Ну і що ці старі баби в хустках говорять, ніби вона безплідна і того не так молиться, того так багато жертвує на церкву. Нічого вони не розуміють. Тільки тут їй добре, тільки тут вона відчуває спокій та благодать, а кожна проповідь священника їй мила, їй милі ці пліткарки. Просто вони не розуміють, що, що сучасна жінка має робити кар'єру, має багато працювати, а дітей можна народити після тридцяти п'яти, трьох і навіть чотирьох. Працюючи, Леся приносить церкві та суспільству більшу користь. Вона жертвує стільки ж, як і вся паства разом. Леся Олександрівна помагала всім парафіянам, коли хтось хворів на рак чи іншу страшну недугу. Навіть здавалося, що люди ходять сюди, до неї, а не до Бога. В Києві ж їй не сподобалося, священники не сподобалося паства, і не відчувала вона ніякого смирення, лише обурення марнотратством тих же попів. Можливо, хтось скаже, що то все було награно, аби виграти вибори, та хіба тому бидлу щось пояснити? Леся любить ходити в раду і ловити погляди чоловіків. Одяг дає змогу сказати, хто ти є. Така в неї все Дизайнерське, вона не бидло баба, що бігає по бутиках. До неї дизайнер приїжджає додому. Виділяється серед всіх витонченістю, красою, стилем. Це одне із задоволень в житті. Не тільки чоловіки дивляться на Лесю Олександрівну, а й жінки заздрять її смаку. Ці погляди заздрості ще приємніші, ніж погляди чоловіків. Вона постійно міняє гардероб, і зміна сезону для неї – це шанс здивувати інших. Олег – кур'єр на мопеді. Так фірма видала йому куртку, попри зовнішню красу вона ніяка. Приходилося вдягати два светри. Прийшла зарплата і зразу побіг купувати термобілизну та балаклаву у військторг. Цей місяць був вдалий, загалом вісімнадцять п'ятсот. Це приблизно шістдесят п'ять гривень за годину роботи. Одна гривня дев'ять копійок – ціна хвилини його життя. Він заробляє у двісті тринадцять разів менше, ніж Леся витрачає тільки на одне пальто. Коронавірусом він перехворів, а от від інших хворіб не застрахований. Банальна застуда може зложити його на ліжко. Грошей не заробиш і за квартиру і їжу потрібно платити. Заробітки підуть у мінус, п'ять чаїв на день, полоскання горла розчином йоду, при ледь відчутній перчині в горлі – вимушена міра. Олег мчав щодуху, коли побачив шикарну жінку, котра йшла з Гелендвагену в сторону Верховної Ради. Він задивився на неї. Не кожного дня бачиш таку шикарну блондинку. Хіба в інстаграмі чи тіктоці ввечері після роботи. Але це не приносить задоволення, лише досаду. Швидкість заважала розглядіти її повністю. Зупинятися теж не вихід, потрібно заробляти бонуси. Маленьке рижень... риженьке кошеня вибігло на дорогу, за якою кур'єр вже не слідкував. Леся почула нявкання та помітила зіваку, який мчить на пухнастого. Зараз з котятки буде пляцок. Депутатка забулася про свою поважну ходу та побігла до рудого. Вона швидко забрала його з дороги та відкинула на тротуар. Олег намагався об'їхати жінку і замість цього різко крутанув. Із заднього колеса полетіла грязь на дизайнерське пальто Лесі. Кур'єр вже не зупинявся і мчав щодуху, а раптом вона його найде і заставить заплатити за хімчистку. Багаті люди мстиві та люблять показувати свою владу. Сама винна, що кинулася йому під колеса, ішла б собі поважно, як ішла.
Леся продовжила йти у Верховну Раду, тримаючи біля грудей руде кошеня. Вона візьме його додому, завжди хотіла кота, але в чоловіка алергія.